Сьогодні виїхали Ковель-Львів. Ми проїхали буквально вже десь дев'яносто кілометрів. Ще нам залишилося сто два кілометра. Буде це відео у нас, скільки споживає палива ікс сім, трьохлітровий бензин з двигуном бе п'ятдесят вісім. Зараз ми їдемо, і в нас середній розхід показує за вісімдесят кілометрів дев'яносто, що ми проїхали, вісім і сім літра палива. Тобто їдемо вісімдесят, дев'яносто, місцями там сто, сто двадцять. Тобто не топимо. Ось середня швидкість. Ось, і побачимо, скільки воно в нас покаже на кінечному результаті, коли приїдемо до міста. В принципі, їхати дуже комфортно. Масаж сидінь теж допомагає. Тобто проїхали там кілометрів п'ятдесят, відчуваєте, що починає затікати спина, включили собі масажик буквально на хвилин п'ять-десять. Все, і можна, в принципі, комфортно, і така опція, яка допомагає. Так само проекція на лобовому склі, коли їдеш і при обгоні або сильно наближаєшся до попереднього транспорту, тобто він відразу жовтий, червоний. Ось так само тобі, в принципі, допомагає зорієнтуватися. Сліпі зони на зеркалах також дуже такі опція непогана, тому що ось у нас, ось у нас, бачите, вже тридцять. Знак, тобто поліція вон стоїть.
Два екіпажа стоїть. І відразу знак всі. Ярик, що то за знак? Оце? Не знаєш? А як на права будеш здавати? Знак всі заборони, обмеження зняття. Зразу. Так, ну добре, включимося трошки пізніше, побачимо. Повертаємось ми вже зі Львова. І середній розхід у нас виходить дев'ять і шість. Тобто у Львів ми приїхали, було десь вісім і вісім. Ось, але зі Львова трішки спішили, вже там місцями там їхали сто двадцять, сто тридцять. О. О, і вже розхід трішки збільшився. Ну, в середньому дев'ять літрів у вас по трасі, в залежності від їзди. Ну, десять, о, це вже якщо будете топити вже конкретно по трасі. Тобто, е, ще які можна зробити висновки в автомобіля. Е, десять літрів це розхід палива, це в тапок будете вже як хочете, там будете по прямій давати. І якщо сама е, мінімальна, така дев'яносто сто крейсерська швидкість, ось це буде там до дев'яти літрів. Тобто вісім і вісім, дев'ять літрів, от вісім і вісім це реально ми вклалися у Львів. Ось вже зі Львова вам за чотириста кілометрів, ось середній показник туди і назад показав дев'ять і шість. Ось. В принципі, такий автомобіль з моторчиком три літра бензин бе п'ятдесят вісім, в принципі, дуже потужний. На обгонах поводить себе досить вдало, тобто немає затримки такої там сильної. Ось, да, тут можна, якщо порівняти ікс сім і ікс п'ять, у нас так само був ікс п'ять, бе п'ятдесят вісім трьохлітровий бензинчик, такий самий моторчик, він, звісно, на ривку різвіше буде, на обгоні, на ривку. Ось, це, в принципі, із-за того, що легший. О, ікс сім тяжчий, ось, в принципі, і тому розхід в ікс сім так само трішки більший буде. Ну, на літру, я думаю, десь більший, чим в ікс п'ять. Ось.
Так що дивіться, робіть свої висновки. Ось автомобіль, як для мене, дуже комфортний. Якщо порівнювати ікс п'ять, ікс сім, цей автомобіль на дальні, для дальніх поїздок. Просто відпочиваєш. Так, він там е- трішки тяжчий, е, трішки е, можна, тупіший, можна так сказати, він такий, тому що швидкість все, все ж таки такий різвіший <clears throat> буде ікс п'ять, тому що він легший. О, цей він більш важчий, тому він такий більш тупіший. Але для дальніх поїздок просто автомобіль, як на мене, на кращому, чесне слово, ще поки що не їздив. Ось. А ікс п'ять так само буде відео на каналі. ікс п'ять, в принципі, для таких недалеких подорожей по місту також дуже гарний автомобіль. Якщо порівнювати цей на пневмі ікс сім і ікс п'ять без пневми, да, цей, в принципі, все, все ж таки трішки м'якший буде. Ось. Але все так само, ну, все залежить так само, які у вас там колеса. Ось, ранфлети прості. Ось. Так що все так само багато залежить також від цього, скільки качаєте там. Ось. Так що, ну, це таке коротеньке відео, відео про розхід палива в ікс сім. Якщо щось детально потрібно, ще цей автомобіль, в принципі, в нас в руках. Ще він тут на місці, так що, що цікавить, можемо написати чи зробити коротеньке відео без проблем. Все, всім щасливо.